Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Тема сьогоднішнього нашого заняття є куля, куб, число 1, 4. Погляньте, будь ласка, перед вами знаходяться два мішечка. Як ви гадаєте, що знаходиться у мішечках? Давайте з вами зараз заглянемо в них. Ось я розв'язала наші мішечки. Розгляньте, що в них. В першому мішечку, що у нас тут? Так, правильно, фігури геометричні. Які геометричні фігури в першому мішечку, а які геометричні фігури в другому мішечку? Так, в першому мішечку у нас об'ємні фігури – це куля і куб. А в другому мішечку в нас плоскі фігури. Тут є і круг, і прямокутник, і трикутник, і овал, і квадрат. Молодці! Зараз я спробую прокотити кулю і куб у ворота. Зверніть увагу, як котяться у нас дані предмети. Чому ця фігура котиться вільно? Так, вона кругла і у неї немає кутів. Ця фігура називається кулею. В цій геометричній фігурі є кути, які не дають даній фігурі прокотитися вільно, як кулі. Ця геометрична фігура називається куб. Розгляньте, будь ласка, дані фігури і скажіть, будь ласка, мені, з яких фігур ми можемо зробити аплікацію. Так, вірно, ми аплікацію можемо зробити із плоских фігур. Нам буде з них зручно це робити. А з об'ємних фігур зручно нам буде зробити аплікацію? Ні, у нас вона не вийде. А що можна зробити із об'ємних фігур? Правильно, можна побудувати будинок або ще яку-небудь іншу споруду. Молодці! А зараз з вами пограємо в гру «Геометричне лото». Розгляньте геометричні фігури в першому рядку, в другому рядку і в третьому рядку. В першому і в другому рядку ми бачимо, що в нас є круг і є трикутник. Так? Правильно. У третьому рядку в нас є трикутник і є квадрат. Чому я поклала геометричні фігури таким способом? Перша відповідь, тому що в першому і в другому рядку є трикутники.
І другий варіант відповідей. Тому що на другій картці, ось на третьому рядку, вірніше, немає круга, а є квадрат. Це різні фігури. Виконаємо з вами зараз наступну вправу «Встанови порядок». Розгляньте, будь ласка, малюнки та визначте, у якому порядку відбувалися дії. В якому порядку нам потрібно розташувати числа, щоб визначити, що було раніше, що пізніше. Так, раніше на початку у нас був цілий кавун. Правильно? Так. Потім від нього відрізали скибочку. Потім залишився від кавуна, залишилась лише тільки половинка. І потім пізніше залишилася лише скибочка. Так ми визначили з вами, що було раніше і що було пізніше. І встановили порядок 1, 2, 3, 4 відношення між малюнками. І в кінці нашого заняття давайте зробимо з вами невеличкий підсумок. Які геометричні фігури ми сьогодні з вами згадали? Назвіть об'ємні фігури і назвіть плоскі. Що в навколишньому оточенні нагадує за формою кулю і куб. До побачення!